Зараз у нас є можливість розпитати військового та активіста з Криму, який в свій час виїхав з Криму, а далі боронить Україну. Це Сергій Вікарчук. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про події в Криму, що там саме відбувається? До речі, ми зараз згадали про Джанкой і що нібито там розбомбили оці ешелони з калібрами, але є така інформація, що там було щось інше, ніж калібри, щось більш новітніше і навіть дуже надсекретно.
Можливо, відверто не володію такою секретною інформацією, стараюся не вникати, але скажу, що наші громадяни в Криму передають нам а, інформацію детально, коли, в який час, що, куди влучає, куди не влучає. Тобто з нами наші українці в Криму співпрацюють, допомагають.
Так, зрозуміло. Стосовно того, наскільки нас там чекають, от ми зараз сказали про цей український прапор, який замайорів, його підняли, зрозуміло, що його одразу зняли, але е, спротив є. Є партизани кримські.
Є партизани, є, є активісти, але ми всіх просимо не виявляти себе зараз дуже активно, не показувати, не демонструвати всі як і свої активності, максимально бути сплячими агентами, допомагати нам в усіх там етапах, на різних етапах вони всі долучаться. Зараз вони більше корисні як люди, які дають нам корисну інформацію про стан речей, і як все відбувається. Насправді в Криму зараз посилилися тривожні такі сигнальчики, почалися переслідування масштабні. Такий є пан Таліпов, колишній офіцер української армії, зрадник, і він займається переслідуванням місцевих українців в Криму. І е, хвиля міграції з Криму, мабуть, е, стала більшою, наш, ніж з чотирнадцятого по шістнадцятий, от я думаю так. І ось це величезна для нас в Криму зараз проблема. Спротив є, але ми людей просимо не показувати це і не демонструвати цю роботу.
А, все ж таки така кількість людей, от ви кажете, спротив є, ну це не маленька кількість, чи там це, чи достатньо?
Скажімо так, коли ми увійдемо в Крим, ми всі будемо приємно здивовані. От, але е, важко відповісти відверто, скільки людей. І люди, ми, е, от наскільки, щоб ви, щоб ви зрозуміли, люди настільки залякані, що навіть між собою патріоти, яких я знаю, вони не знають і не спілкуються. Настільки обережні всі. Я думаю, що зараз нам, мабуть, і не потрібно володіти такою інформацією.
Але потім, після того, як ми зайдемо у Крим, ну от, до речі, ви вірите в те, що це станеться найближчими місяцями? Як нам кажуть, принаймні ГУР.
Ну, я трошечки скептично ставлюся до інформації такої. Я е, з радістю хотів би помилитися і буду дуже приємно вражений, якщо помилюсь. Але я все ж таки вважаю, що найближчими місяцями до Криму або навіть до перешейку підійти, це буде ще складно. Можливо, до кінця року. Крим звільнити буде ще трошечки складніше, і це теж, мабуть, має бути десь якісь, але це може бути політичні якісь кроки, добрий жест волі і щось таке. <laughs> Це буде приємно.
Зрозуміло. До речі, така думка, що Крим, ну, принаймні у військових я таку думку чув, що звільнити Крим буде простіше, ніж, наприклад, Донецьк чи Луганськ.
Крим по, су-, по своїй суті, він є пасткою, величезною пасткою. Він як валіза без ручки. <laughs> От, якщо в чотирнадцятому їм вдалося через нашу, ну скажімо, неоперативність, нереагування швидко нас захопити, то мені здається, так само і вийде щось на кшталт, але з нашої сторони.
Угу.
Хоча можуть розвиватись події в, в усіх векторах. Будемо сподіватися, що ми його звільнимо <laughs> швидко.
Все більше і більше інформації про те, що колаборанти вивозять, дуже активно вивозять свої сім'ї зараз з Криму, причому мається на увазі саме колаборанти, не російські офіцери чи там окупанти, а от ті, хто там були, були громадянами України, тепер вони теж готуються тікати.
Ну, зазвичай, якщо відверто, зараз не такі вже і висока динаміка е, таких міграцій, скажімо, внутрішніх, а, але є такі дзвіночки, дійсно вони прослідковуються. Е, там зараз, мені здається, більше, знаєте, відбувається як бійня тараканів в банки. <laughs> У них є щось там, вони один одного намагаються видавити, а у них якісь внутрішні спротиви. Таке відчуття, ніби, знаєте, розлом, тектонічний розлом еліт відбувається постійний. Е, і от, але міграцій таких я ще не помічав. Я бачив деякі тенденції, е, нам розповідають, але щоб так от масово, е, ринок нерухомості, наприклад, він теж не впав ще. Е, все тримається. От туристичний сезон, він під величезним, величезною загрозою, але він теж буде відбуватись якось.
Угу. А давайте тоді вже наостанок, напевно, ви бачили ці відео, які вийшли в мережу, що нібито повідомляють про тривогу, повідомляють про те, що у випадку, якщо буде зруйнований цей міст, будуть готуватися якісь пароми, перевозити людей. Ви про це знаєте? І звідки з'являється от такі відео, і це ж по радіо передають?
Ну, е, насправді це ж ІПСО, <laughs> і, можливо, навіть наші працюють. Наскільки мені відомо, у нас є цілі структури, які цим займаються, і їм дають чіткі такі сигнальчики, плюс це роздратування якесь, ну, така робота.
Угу. Зрозуміло.
Скоріше за все, це маленьке ІПСО нашої армії.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Сергій Вікарчук зараз був з нами на прямому зв'язку. Це активіст із Криму та військовослужбовець Збройних сил України.